Року Львівський стадіон мав лише п'ятнадцять відсотків готовності. Відставання становило шість місяців. УЄФА поставила під сумнів факт вчасного завершення будівництва. Стадіон отримав чорний статус, максимальна зона ризику. Переломити ситуацію вдалося команді новообраного президента України. Роботи було відновлено з подвоєною силою. Темпи будівництва невпинно зростали. На стадіоні встановлено залізобетонний каркас чаші, зростають секції металоконструкції покрівлі.
Ще один пріоритет – це Євро дві тисячі дванадцять. Підготовку до чемпіонату я розглядаю як поштовх до формування нових умов ведення бізнесу. Це крок до нового якісного діалогу між бізнесом та образом мислення, нової економічної динаміки.
Завдяки пріоритетам, що визначив президент, та як результат злагоджена робота всіх сторін, задіяних у процесі, у Львові таки зведено сучасний стадіон.
Ми отримали інфраструктуру, яка буде служити майбутнім поколінням, не тільки ми. Це було наше завдання, і ми його виконали.
І сьогодні упевнено можна сказати, Львівський стадіон зможе гідно приймати будь-яке спортивне свято міжнародного рівня.